Доброго вечора, друзі! Сьогодні буде швидкий рецепт салату, який зветься Людмила. Я дізналася від своєї невісточки Людмили. Дуже смачний, дуже простий, готується дуже швидко, а смакується. Мм. Погнали! Дорогенькі мої, для цього потрібно буде молочна ковбаска, цибулька, ось така чималих розмірів, і варені яєчка, котрі в мене зараз відварюються. Тож, починаємо готувати. Цибульку ми дрібнесенько кришимо, а потім будемо маринувати. Ось стільки у нас цибульки вийшло. Для маринаду цибульки нам потрібно буде десь пів ложечки чайної соли, дві або навіть три чайної ложечки цукру та оцет дев'ятивідсотковий столовий, десь три столових ложечки. І даємо цибульці замаринуватися. Тепер беремо різати ковбаску. Друзі, ось тільки у нас ковбаски вийшло. А ось так, поміж іншим, я готую почеревинку. Підсмажую її спеціями. Дуже швидко до будь-якого гарніру. І в нас піввечері вже готово. Відправляємо на пательню розігріту. Ось наша почеревинка смажиться. Постійно перемішуємо. Друзі, дивіться, яка у нас почеревинка. М-м, смакота. Чоловік уже прямо з пательні хапає. Дивіться. Вау! Так, друзі, у нас все готово. Зараз ми будемо збирати салатик ось в такий посуд. Змащувати все майонезом. Збираємо все пошарово. Яєчка подрібнюємо кубиком, ось через таку сіточку. Спочатку перший шар я ложу ковбаску. Сюди додаю майонезу, то тепер цибульку. Тепер беремо яєчка і сюди ж на цибульку. Але спочатку намалюємо сіточку з майонеза. Сіточку з майонеза. І зверху знову ж ковбаска, яку рівномірно розподілюємо поверх яєчок. Змащуємо рівномірно. Ну що ж, дорогенькі мої, будемо е, пробувати наш салатик. А вже ж йому потрібно часу, щоб він трішки постояв, хоча б годину-дві. Ну, нічого, у нас швидкий рецепт, тож будемо куштувати. Так. М-м. Друзі, це неперевершено ніжний присмак. Я дуже вдячна своїй невісточці. Люда, тобі вітання. Недарма він в твоє ім'я. Друзі, готуйте. Смачного. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь. Блін, це реально вкусно, Стас.